Щетина из иголок, мой взгляд суров, как шпатель. Почти что археолог, зовут меня Копатель. Брожу вторые сутки с небритым организмом. В руках моих.
Так, друзі, всім привіт! Радий вас дуже бачити на своєму каналі, і сьогодні ми з вами копати не будемо. Будемо тестувати терочку, недавно я її собі купив. Будемо тестувати такі находочки. Перший на тест динарик Антоній Пій, другий Юлія Павла, третій сестерцій Антоніана, 5 копійок 1946, 2 копійки 1000 мідь 1871, Боратинка, 15 копійок сріблом 1914, 2 копійки Єлизавети, 10 крейцерів 1870, 2 крейцера 1848, хрестик Київської Русі немаленький, фібулка така, колечко мідне і срібне, і пряжечка радянська. Так, перша ціль у нас динарик Антоній Пій. Так, дивимося, що у нас буде показувати. Так, стоїть чуйка 30 по повітрі. Тестуємо. Як бачите, 25, 24, 23, чіткий сигнал. Так, далі в нас динарик Юлія Паула. Нечастий. Як бачите, так само. 23, 24, чіткий сигнал. Так, далі у нас сестерцій Антоніана. От такий мідний. 28, 27, чіткий сигнал. Так, далі в нас п'ятачок до реформи, 1946 рік.
28, 29 чіткий сигнал. Так, далі в нас йде 2 копійки. 2 копійки. 1871 мідь. 27, 28. Чіткий сигнал. Так, далі у нас маленька буратинка. Цариця полів на Західній Україні. Ну, 20-21 чіткий сигнал. На буратинку. До речі, непогані результати показує. Терка 705 з стандартною катушкою. 7,5. Так, далі в нас йде 15 копійок сріблом 1914. Викопав її недавно, в середу. Був чіткий сигнал 36. 23, 24 чіткий сигнал. Так, далі в нас 2 копійки Єлизавети або Катерини. Спереді в нас, на жаль, якийсь рукоблуд. Хто щось малював. Але все ж таки 2 копійки, як 2 копійки розмір Єлизавети або Катерини. 29, 28, чіткий сигнал. Так, далі в нас йде 10 крейцерів. Австрія, 1870 рік. Срібло. Білончик. 23, 24, 22 тако. Чіткий сигнал. Так, далі в нас теж велика монетка, не маленька. Два крейцера 1848. Для порівняння з буратинкою. Ось така. 30, 31, 32 перебиває. 30, чіткий сигнал. Так, далі у нас хрестик Київської Русі.
23, 24 чіткий сигнал. Цікаво, динарика найглибше бере. Порівняти з хрестиком динарик маленький, але динарик глибший, цікаво. Далі у нас фібулка йде. Отака бронзова. Черняхівська культура, спинка фібули точніше. І 17, 17, тако 19 чіткий сигнал. Колечко мідне, простеньке. 24 чіткий сигнал. Далі у нас колечко срібне. Таке невеличке. Жіноче маленьке. 26, 27. Чіткий сигнал. Бачите? Мідне більше, але срібне чогось набагато більше бере. Далі у нас останнє. Пряжечка простенька. Тоже 2 дні тому викопав. З пасочком таким ще взаді. Радянська простенька. 40, 41, 42 пробивається. 40 чіткий сигнал. Так, протестували, настройки в нас. Зараз я вам покажу, щоб бачили. Так. Як бачите. Не знаю, чи добре видно вам. Відстройку на ґрунт не робив, бо нема на що. Так, дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І удачі всім, хто копає. Всім удачі, всім пока.